Квадратних кілометрів Львівська область, це Олеська площа, і 8 тисяч квадратних кілометрів, це кілометр на квадратний, на кілометр. Юзівська площа, це Харків і Донецьк. Донецька область. Якщо вони хочуть це пробурити на одному кілометрі 33 скважини, одну скважину треба залити, залежить від глибини буріння. Вони хочуть починати це від 3 кілометрів до 5, від 5 до 20 тисяч тонн води. В ту воду додають 8% піску, тому що пісок після гідровзриву заповнює оті всі маленькі тріщини, і тоді вже пори залишаються, йде газ. А крім того, вони додають туди 2-3% хімічних елементів. Ми знаємо тільки і 150, це запатентовано фірмою Shell і Chevron, їхній це винахід і патент, що робить взрив і гідророзрив. А 148 ми не знаємо. Ми знаємо, що там є бензол, і ми знаємо, що там є тротил. А 158 запатентовано. Ми знаємо цю небезпеку. Ми їздимо, дивимося. В Америці вони бурять на глибині 200 метрів, але мовчать. Каже, в Америці він не екологічно небезпечний, все екологічно безпечно. В Америці в трубу заливають 2 тони води, в дирку, в скважину, і виливають ту воду в пустелю, бо там пісок кругом. Виливають там, вони добувають цей газ сланцевий, рідко нас, де, наприклад, село від села там 500-600 кілометрів і більше нема. І вилили в пустелю, і нема ніякої шкоди немає. А куди в нас 20 тисяч? Це треба будувати утилізаційні заводи. І ми це все хочемо зробити. Ми за видобуток енергоносіїв, правильно, за альтернативне паливо, але, будь ласка, екологічні ризики. Сьогодні вони підписали угоду з обласною радою Донецькою, кажуть, що це є таємниця. А я кажу, що почекайте, нас таємно вже продали цілу державу, ми не знаємо, хто купив, бо це таємниця, комерційна таємниця. Держава заключає договір, і це є комерційною таємницею. В якій країні? Яка таємна таємниця? Які таємні справи? Сьогодні держави немає, вони вже продали все таємно. І вони нам сьогодні засекретили на 350 сторінок, підписали угоду. Мені тільки відомо, що ця компанія не сплачує ПДВ, не сплачує податку на прибуток, не сплачує зовсім ніяких внесків соціальних, це пенсійні збори, абсолютно нічого. Так а ви що хочете потім, щоб ми тут з ким залишилися? Ми і так бідні сьогодні, а потім, щоб ми ще залишилися інвалідами. Хіба це не йде знищення України? Я згадую колись слова Кравчука. Кравчук коли сказав, я це запам'ятав ще будучи першим президентом України. Він каже, Україна почне розцвітати і розвиватися, коли залишиться менше 20 мільйонів українців. Можливо, це просто-напросто чиясь така постанова, щоб знищити сьогодні Україну і український народ, щоб залишити 20 мільйонів, а тоді переїхати на наші чорноземи. Тому що ви бачите, друга програма, яка це треба забрати землю. Добре, що наложили ще мораторій, але вже вони, крім мораторія, створюють якийсь земельний банк. Це все потихеньку під щось готовиться. Що це Можливість, щоб вони не було крику, не було шуму, бо кажуть, бачите, що комуністи і свобода — це рівняється Путін. А Путін, напевно, тішиться і тільки руки потирає, що буде знищення України. Він знає, що того газу немає. Я теж впевнений, що в Україні цього газу немає. Що це якась аферистична операція. Сьогодні вже акції, подивіться, Шела і Шеврона збільшилися кожен день, там вже десь порядка 6 мільярдів вони заробили тільки на тих акціях. І робити вони нічого не хочуть. Соціальний пакет, який вони пропонують, так це тільки для себе, щоб робити дороги до тих скважин, де вони будуть доїжджати. Дитячі садики вони не хочуть ремонтувати, школи теж не хочуть ремонтувати. Ніхто нічого не хоче робити. Каже, потім, коли вже добудемо газ, то потім розглянемо. А що розглядати, як вже поділена продукція, нікому нічого не залишається. Так що ми категорично проти в розумінні того, що це повинні бути екологічно безпечне виробництво доведене так, як воно працює, наприклад, в Америці, що там немає ніяких, але там є землетруси. Якщо в нас, не дай Бог, трісане тут в Донецькому регіоні від того, а доведено, що це від вибуху, від гідророзривів вибухи такі, що в Америці вже два рази вони спонукали землетруси. Якщо ми до того дійдемо, то буде катастрофа серйозна. Але ніхто того не бачить, тому що сьогодні треба так. Януковичу треба, щоб Америка його прийняла, щоб з ним здоровалися, щоб він готовий піти на все. Його що це цікавить, він що тут живе, чи буде тут жити. З його статками, з його капіталами, що тут робити? Їхні діти всі і так.